Як вибрати POE-комутатор для відеоспостереження? Кілька порад від EServer. POE-комутатор дозволяє живити камери та інше обладнання по витій парі, тобто по тому ж кабелю, по якому передається і цифровий сигнал. Обираючи POE-світч, в першу чергу зверніть увагу на кількість POE-портів. Буває, що комутатор має вісім портів, але живлення по POE підтримують лише чотири. Найбільш поширені моделі мають чотири та вісім POE-портів, але в продажу є і більш потужні пристрої. Також рекомендуємо звернути увагу на загальний бюджет потужності комутатора. Зазвичай для свіча на чотири порти цілком достатнім є шістдесят ват, для моделей на вісім портів дев'яносто шість ват. Зазвичай моделі на чотири та вісім портів є некерованими, а ось серед моделей на шістнадцять та більше портів часто зустрічаються керовані варіанти. Вони дозволяють віддалено вимикати чи вмикати ті чи інші порти, а також задавати певні сценарії роботи. У більшості комутаторів POE порти мають швидкість сто мегабіт. Цього цілком достатньо, щоб передавати якісне зображення від камер спостереження. А ось аплінки, тобто порти підключення комутатора до мережі, мають бути як мінімум гігабітними. І на сам кінець, при виборі зверніть увагу на корпус моделі. Він має забезпечувати достатнє охолодження, а також бути достатньо міцним. Тому рекомендуємо надавати перевагу корпусам POE-комутаторів, котрі виконані з металу. Сподіваємось, було корисно. Якщо у вас залишились питання, консультанти компанії EServer завжди раді допомогти.